Сьогодні відзначають своє професійне свято Збройні Сили України. Вони святкують в окопах у бою. Завдяки ЗСУ ми навчаємося у школі, вночі спимо у своїх домівках. Тож дозвольте привітати зі святом.
Дорогі захисники, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаю козацької мужності, дідівської гордості, батьківської мудрості, могутньої сили волі і віри у власні сили.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, служать рідному народу, захищають мир, свободу.
Боронив, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тато, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.